Вітаю глядачів каналу ФільморізUA. І у цьому відео ми будемо розбирати ефект з кліпу Маші Кондратенко «Ведмеді та балалайки». Ось такий він у кліпі, і ми спробуємо його відтворити за допомогою Premiere Pro. Нічого складного в ньому немає, тому зразу давайте застосуємо Adjustment Layer над нашим шаром з відео. Застосуємо до нього ефект Turbulence Displace. Ми вже неодноразово про нього говорили, тому, думаю, ви знайдете його легко, або просто наберете в пошуковій стрічці. І тепер будемо міняти показники або значення цифрові, числові, мабуть. Я вже провів декілька експериментів і тому показую просто вам, як досягти цього результату. Нам потрібно просто зробити такий вигин зображення. І цей ефект якраз нам у цьому допоможе. Ось так поступово ми формуємо оцей вигин. Вам, ну, якщо потрібно буде застосувати такий glitch-ефект, то потрібно буде просто повторити або знайти свої параметри для того, що вам підходить. У оригінальному кліпі у нас зверху була така частинка не, скажімо, прямого, вірніше, зображення без glitch-ефекту, тому ми також відтворимо і цю частинку. Тепер ми дублюємо наш шар Adjustment Layer для того, щоб зробити переміщення. Цей glitch-ефект досягається тим, що він зміщується один відносно одного. І виходить таке миготіння. Так, таке миготіння. Ну, як звичайні glitch-ефекти, вони показують якийсь збій в програмі або збій в зображенні. От ми його так і формуємо. Зараз нам потрібно у другому шарі також зробити трошки зміщення. Тепер ми розрізаємо за допомогою леза нашого по одному кадру. Це один кадр. Тобто ми розрізаємо їх по одному кадру і далі ми будемо вирізати кожен другий кадр. Або в такому шахматному порядку будемо зміщувати. Ну, ось таким чином. Тобто у нас один кадр буде з верхнього шару, з нижнього шару, один кадр буде з верхнього шару Adjustment Layer. І ось так, бачите, він смикається і створює такий гліч, такий збій трошки. І тепер нам потрібно змістити оцю верхню стрічку, де самого глічу немає, але там він просто зміщується по горизонталі. Для цього ми дублюємо наш шар з зображенням, сам відеокліп, підрізаємо його по довжині глічу і просто зміщуємо трошки, буквально на якісь декілька поділок І щоб у нас так само було таке дрижання. І також розрізаємо кожен кадр. І знову таки вирізаємо, ну, почнемо з другого кадру. Перший виріжемо, залишимо другий, четвертий і так далі. І ось тепер дивіться, ось тепер у нас точно так, як в кліпі, відбувається зміщення цього кадру. Ну, фактично з цією частиною ми закінчили, там є інша частинка самого переходу. Фактично у нас є такий glitch transition. От ми, це перехід від одного кадра до іншого через glitch ефект. От ми його зараз і досягнемо. Нам потрібно тут так само фактично повторити такий, як і в першому випадку, glitch, тільки там він розвернутий в інший бік. Тому ми зробимо, ну, майже те саме і розвернемо просто показниками, оцими числовими показниками, розвернемо наш glitch ефект в інший бік. Ну, зараз я все це вам покажу. Отак ми вже, от бачите, воно крутиться. Це ви можете використовувати в будь-яких проєктах, оце зміщення. Але от приблизно так. І тепер трохи нам треба його нахилити. Все це ефект нам цей дозволяє. Верхній шар оцей ми не чіпаємо, він у нас залишається таким, як є. Оця смужка. Ну, от все фактично так і є, там оцей кадр, він присутній. Розріжемо Adjustment Layer, бо нам він потрібен для подальшої роботи з ефектом. Нам не потрібен вже буде цей ефект. Ми приберемо всі наші нашарування, приберемо, скажімо, залишимо під оригінальний. Тепер виберемо ефект Replicate для того, щоб у нас з'явилося отак 4 екрани. Наше зображення розділилося на 4 частинки. І ми потім, ну, я вам поясню, покажу потім, для чого нам це потрібно. Тепер виберемо, нам потрібен буде трансформ наш, який ми вже неодноразово використовували. І Twirl. Це такий ефект закручення такий. Ось ці три ефекти, вони нам потрібні будуть для того, щоб відтворити оцю частинку ефекту, частинку цього гліч-переходу, як у Маші Кондратенко в цьому кліпі «Ведмеді та балалайки». Тепер ми змінюємо показники. Нам потрібно, можливо, ви пам'ятаєте, ми вже робили цей перехід, схожий перехід у одному з відео, і також збільшували кількість оцих клітинок або екранів, зображень на одному екрані. Тому ми, оскільки у нас 4 частини, ми 250% ставимо, це заповнює рівно 1/4 частину.
Але у нас потрібно, ви бачили, що там в частинці видно саму Машу і видно частинку її ніг. Ось так у нас зараз також є це. Тепер ми покрутимо таким чином, щоб вона була така вигнуте зображення. І оці два екранчики у нас залишалися на, ну, як ефект вже. Тому це трошки такі експерименти, скажімо, крутити і поставити, знайти те положення, яке б відповідало нам, або нашому задуму. Ну, от приблизно от вже ми маємо, бачите, є такий нахил, є кут, нам лише, ну, залишилося його трошки вигнути. Для цього ми використаємо цей твірл, який так прокручує. Цікавий, до речі, ефект, ви можете подивитися десь просто в якихось своїх проєктах. Він так закручує по спіралі зображення. Але нам потрібно не по спіралі, а трошечки отак скрутити. Ну от фактично ми досягли того, чого хотіли. У нас вже, бачите, є прокручування таке, деформація зображення. Тобто цей glitch-ефект, він практично виглядає так само, як в оригінальному кліпі. І тепер так само нам потрібно зробити оце зміщення його. Переміщення трошки одне відносно одного. Для цього ми продублювали наш Adjustment Layer і трошечки показниками Position змістили його по горизонталі. І так само, як і в першому випадку, ми нарізаємо по одному кадру. Кожен з наших Adjustment Layer, цих шарів, ми нарізаємо по одному кадру. Я їх роблю трошечки довші, ніж вони насправді в кліпі, вони триватимуть ці ефекти трошки довше, просто для того, щоб показати, як це працює. Тепер видаляємо так само в шахматному порядку оці наші шматочки і отримуємо от такий, бачите, glitch ефект. Він, ну, практично один в один, як і в кліпі Маші Кондратенко, але, можливо, вони, і напевне, вони використовують якийсь пресет. Ну, ми це можемо зробити легко і просто завдяки просто знанню Premiere Pro. Ви бачите, що там менше 10 хвилин ми витратили на те, щоб підготувати такий glitch-ефект. Ну, звісно, я трошки поекспериментував до запису цього відео, для того, щоб, ну, точно знати, які показники нам потрібні. Тепер ми просто так зсуваємо їх разом.
Зменшуємо всі ці наші кліпи. От вони тепер всі разом. І давайте подивимось. Ось такий glitch перехід ми маємо. Єдине, що тут ця діляночка трошки задовга. Але ми її так скоротимо. Тут підріжемо, з'єднаємо. І все. Ось так. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, заходьте ще, чекайте нових відео.